Щирі вітання, музичний дарунок з масою найщиріших поздоровлень для наших ювілярів та іменинників. Серпень – місяць свят та літньої краси, місяць тепла, добра і радості. Літньої пори, а точніше 17 серпня, відзначає свій ювілейний день народження 20 років Марія Іванівна Томашик з селища Битків Надвірнянського району. А вітають кохану донечку, люблячу сестричку красуню, найкращу дружину з нагоди свята мама Марія, сестра Катя, брат Василько, чоловік Віталій, сваха Іванка, сват Василь. Марія творча особистість, має багато захоплень та вподобань. Тривалий час, ще будучи школяркою, займалася художньою самодіяльністю, а точніше вокалом. Дуже любить співати. Зараз є студенткою Коломийського педагогічного коледжу, здобуває професію вчитель музики і співів. Молода жінка, розумничка, весела, креативна, добра та щира. Рідні пишаються такою світлою і щирою людиною. З нагоди свята мама Марія звертається до рідненької з такими словами. Твоє народження зробило моє життя щасливим і повноцінним. Твоя усмішка, твої грайливі очі, твої перші зубки, кроки та слова наповнювали мої будні любов'ю і натхненням. Доню, нехай усе життя, що ти подарувала нам, повернеться тобі в житті твоїм здоров'ям та довголіттям. Нехай над твоєю долею завжди світить веселка і прикрашає твоє життя яскравими барвами. Я завжди поруч, щоб підтримати тебе у всьому. Мої обійми найтепліші, твоя мама. Рідні пригортають тебе, Маріє, у своїх обіймах також, насолоджуються твоєю присутністю, твоїм красивим сміхом, добротою та твоєю щирістю. Люба донечко, сестричко, дружино, вітаємо тебе з днем народження. Ти така гарна, розумна та талановита. Нехай щастя та вдача завжди будуть із тобою. Бажаємо бути здоровою, радіти кожному дню та отримувати від долі усе найкраще. Зі святом, доню, будь щаслива, нехай Господь завжди оберігає, нехай цей ювілей принесе багато щастя, кохання і здійснення мрій. Бажаємо яскравих вражень, незабутніх моментів та всього найкращого у новому році життя. 20 років ніби пісня, що бринить у серці ніжно. Ти прекрасна, наче квітка, що розквітла в ранок літній. Хай життя дарує радість, і любов, і щастя вдосталь. Будь завжди така чарівна, як весняний день погожий.
Я знаю, ти мрієш бути схожою на мене. І світ такий широкий і незбагнений для тебе. Ніжний ангел мій з небес, моє чадо чудо з чудес, моя доня, моя донечка, сонечко, ти принцеса моя казкова. Моя донечка, сонечко, а життя твоє кольорове. Щодня за тебе Бога молю, безмежно цілим серцем люблю. Надія, щастя, радість моя. З тобою буду знов, як вперше цей дивний світ відкривати. Сміятись, плакати, радіти, вірити, щиро кохати. З тобою буду поруч завжди і вірю, захищу від біди. Моя доня, моя донечка, сонечко, ти принцеса моя казкова. Моя донечка, сонечко, а життя твоє кольорове. Щодня за тебе Бога молю, безмежно цілим серцем люблю. Надія, щастя, радість моя. Моя донечка, сонечко, моя донечка, сонечко, ти принцеса моя казкова. Моя донечка, сонечко, а життя твоє кольорове. Щодня за тебе Бога молю, безмежно цілим серцем люблю. Надія, щастя, радість моя.
Як багато побажань, планів і сподівань, і сьогодні для тебе мільйони вітань, бо сьогодні твій день, і хоч плюс тобі вік, хай лиш радість приносить тобі кожен рік. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Перегорнеш ти календар, посміхнешся щиро нам, хай в житті не буде місця ні тривогам, ні вітрам, щоби доля принесла море щастя і тепла, а від близьких і друзів ці щирі слова. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім.